Вперше про безготівкову оплату у громадському транспорті Львова заговорили ще перед Євро двадцять дванадцять. Спроба реалізації проєкту була у дві тисячі шістнадцятому році.
В грудні ми почнемо тендерну процедуру. Після того ми виберемо компанію підрядника, яка буде реалізовувати проект електронного квитка у Львові.
У Львові ж безготівкова оплата запрацювала наприкінці двадцять третього року і працює вже рік.
Це зручно. І не треба гроші в руки брати.
В київському метро це працює ок, а у Львові це якось працює не дуже. Я за- ніколи не розумію, типу, чи я дійсно оплатив проїзд.
Ну, Леокарт у мене досі немає. Я просто банківською картою плачу, то мені зручно.
Ну, я насправді рідко користуюся якраз громадським транспортом, але загалом дійсно продуктивно, тому що от якраз з'явився цей EasyPay, ку ар-код, Приватбанк завжди вони працюють, завжди функціонують, тому дійсно дуже зручно.
Безготівкову оплату перед офіційним запуском тестували, але навіть після півроку роботи виникали проблеми. До прикладу, хакерська атака, збій системи. Про це нам розповідав співвласник компанії-перевізника та голова Асоціації перевізників Львівщини Іван Велійка. Зараз, каже, система працює без проблем.
Підприємства сьогодні задоволені е, тим, як працює система. Вдалося практично виправити все на дев'яносто відсотків. Виникають збої, особливо в вихідний день бувають збої, тому що ремонтні бригади в вихідні дні не працюють. Але це є, знову ж таки, я ще раз наголошую, це є робочі моменти.
Оплата у львівському громадському транспорті найдорожча в Україні. До прикладу, в Одесі, відсканувавши код у трамваї, можна проїхатись за п'ятнадцять гривень. У маршрутних автобусах вартість проїзду двадцять гривень. У столиці проїзд у метро та наземному електротранспорті вартує вісім гривень, а проїзд у маршрутці – п'ятнадцять.
А якщо є можливість їздити за тринадцять гривень, треба їздити за тринадцять гривень. Тобто ми хочемо повністю забрати готівку з транспорту, тому що готівка – це корупція.
За даними мерії, лише дев'ять відсотків пасажирів у транспорті розраховуються готівкою. Також на рік роботи «Е-квитка» запрацював додаток «Леокарт».
Активовуєте квиток та прикладаєте телефон з ку ар-кодом до зчитувача ку ар-коду на верхній частині валідатора.
Він призначений лише для повної оплати. Пільгові категорії мають надалі використовувати пластикову карту. Іван Кадусько, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.